Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Нині я перебуваю в Центральному парку імені Лесі Українки, де має розпочатись фінальний захід в рамках акції «Нитка єднання. Теплий прапор України», започаткованої громадською організацією «Старт у нове життя». Сьогодні тут відбудеться об'єднання всіх шматочків в один єдиний в'язаний теплий прапор. В підсумку буде проведено заміри цього прапору, також порахують кількість учасників та шматочків. І після цього буде зареєстровано рекорд України в категорії «Масові заходи та благодійність» як одне наймасовіше в'язання в рамках арт-терапевтичного заходу. І, власне, зараз я можу вам показати, що тут відбуватиметься, які розваги тут придумані. Тут діє сцена, діють різноманітні е, палатки та локації з розвагами та майстерками. І я детальніше зараз покажу вам все це.
День, люди, як настрій? Ви вже втомились чи ще не втомились? Чи ще не прокинулись? Добрий день! Супер! Дуже дякуємо вам, що сьогодні ви приєднались до нашої всеукраїнської акції «Нитка єднання». Уклінно вам дякуємо, що відгукнулися на е, наш захід, на такий теплий захід, який народився ще в минулому році. Ми, громадська організація «Старт у нове життя», заснована внутрішньо переміщеними жінками, які у двадцять другому році були вимушені е, покинути свої домівки та е, зустрілись ми всі разом саме ось тут, в Луцьку. І я зараз хочу під ваші оплески покликати всіх дівчат громадської організації «Старт у нове життя». Дівчатка, я знаю, ви там на локації з прапором. Ідіть сюди, всі-всі-всі до мене. Один разочок, щоб всі-всі-всі нас побачили. Ідіть, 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 дівчатка, дівчатка, всі-всі-всі, громадська організація «Старт у нове життя», покажіться, бо я знаю, що зараз ми будемо з вами зайняті. Бо зараз ми з вами будемо об'єднувати наш величезний теплий прапор. Бо зараз ми будемо зустрічати тих людей, які допомагають нам з'єднувати, об'єднувати ці теплі, в'язані, м'які е, шматочки в одно, в одне єдине величезне полотно. Оплески цим дівчатам незламним, незламним, Людочка, йди, йди. Незламним духом. Ось ми такі є, і, на жаль, це ще не всі дівчата, да, нашої організації, але всі ми разом підтримуємо один одного, всі ми разом об'єднались в громадську організацію, всі ми, ось Олечка ще приєдналась, супер, всі ми разом е, сьогодні з вами, і всі ми дякуємо вам, що ви прийшли підтримати нашу величезну теплу акцію. А народилась вона в минулому році, коли ми проводили майстер-клас з в'язання, і благодійний фонд «Робимо добро дітям» відгукнувся на наш запит і надав нам нитки для в'язання. І після цього у нас залишилось дуже багато ниток жовтого і синього кольору. І ми почали думати, що ж з ними таке зробити.
І дуже символічно, дуже символічно нам відгукнулись. Дякую, дівчата, вже біжать прапор об'єднувати. Ось там величезна палатка, не забудьте туди підійти і приєднати свій шматочок. А навіть якщо ви його не в'язали, обов'язково підходьте і допомагайте зшивати, з'єднувати шматочки, бо кожен, хто приєднається сьогодні до зшивання, до в'язання, буде занесений в списки до Книги рекордів України. Чому теплий прапор? Тому що війна розпочалась взимку. І дуже символічно нам хочеться цим прапором окутати, огорнути всю нашу неньку Україну, відігріти. Чому малесенькі клаптики? Тому що за рахунок таких клаптиків маленьких людина може ідентифікувати себе як українця, українку. Кожна людина може зв'язати цей клаптик. Навіть діти приєднувались до нашої акції. І у нас також сьогодні буде вказаний вік найменшої дитини, яка приєдналась до нас, і вік найстаршої людини, яка до нас приєдналась. В'язати можна було гачком, шпицями, будь-який малюночок, будь-який візеруночок. І саме в цьому, коли людина в'яже цей шматочок, коли зшиває цей шматочок, людина концентрується на ось цьому добрі, на ось цьому теплі, концентрується на своїх гарних думках, на тому, що її клаптик буде найтепліший в цьому величезному прапорі. Її клаптик приєднається до великої історії. Її клаптик залишиться назавжди приєднаним до нашої величезної України. Тому наш прапор ніколи, ніколи не буде роз'єднаний. І сьогодні ми вас просимо, підходьте до нашого величезного прапору, допомагайте об'єднувати нам шматочки, допомагайте зшивати. І в кінці сьогоднішнього заходу ми обов'язково розгорнемо наш величезний прапор. По секрету скажу, що він вже більше сімнадцяти метрів. Більше сімнадцяти метрів. А скільки він вийде насправді, ми порахуємо вже у фіналі нашого заходу. І всі дані, які перед цим озвучила наша ведуча, будуть внесені в Книгу рекордів України і сьогодні е, занотовані. Ще раз вам дуже-дуже-дуже дякую. Оплески один одному. І я б хотіла запросити на цю сцену. Я знаю, що десь тут серед нас є Ірина Чебелюк, заступниця міського голови. Скажіть, будь ласка, ви тут? Будь ласка, запрошую. Є? Запрошуємо вас на сцену. Дуже просимо вас сказати декілька слів, якщо ви не проти, про те, як вам відгукується особисто наша тепла акція.
Вітаю, шановне товариство. Сьогодні гарний осінній день. На жаль, тільки для нашої України немає радісних і щасливих днів в зв'язку з тим, що ми виборюємо свою незалежність. Але наша Україна незламна, як і наші люди. І саме завдяки об'єднанню всієї території, всіх частинок нашої держави ми зможемо здолати нашого ворога. І сьогоднішня акція «Нитка єднання» – це є ще одним доказом того, що незалежно від того, в якій частині України ми народилися, який куточок України ми з вами представляємо, але нас об'єднує одне – жага до волі, любов до своєї країни і бажання жити у вільній, незалежній і європейській державі. Дякую всім, хто сьогодні долучився до акції. Дякую організаторам за те, що ви, будучи зараз у нашому місті, з щемом в серці згадуєте кожен свої куточки, де ви народилися. Але я впевнена, що кожен, як і лучанин, так і харків'янин, і львів'янин, і полтавчанин бажають жити в тому місці, в якому народилися, в тому місці, яке дороге серцю і близьке. Сподіваюся, що сьогодні місто Луцьк, Луцька територіальна громада стали для вас домівкою. Якщо і назавжди, ми будемо раді, а якщо тимчасовою, то ми бажаємо, щоб ви від... поїхали туди, куди ви прагнете. За незалежність, за волю нашої держави. Дякую вам за участь в громадському житті нашої громади. Вітаю!
Дуже-дуже дякуємо вам за підтримку, дуже дякуємо, що ви підтримуєте такі е, активності, такі акції, яку сьогодні ми організували. Що ще раз хочу і від себе е, нагадати, що дуже важливо, щоб ви сьогодні підійшли і об'єднали, приєднали свій клаптик. Е, до нас приєдналося дуже багато міст, дуже багато сіл. Не забудьте вписати, саме вписати, додати своє ім'я, прізвище, місто, коли ви пришиєте цей тепленький прапор, тепленький шматочок прапору. Не буду затримувати, ще раз дуже-дуже дякую. Насолоджуйтесь концертом, з дітками йдіть на майстерки і, звичайно, обов'язково приєднуйтесь зшивати, з'єднувати наш теплий прапор. Дякую.
Тож зараз я вам розкажу та покажу, що відбувається, які є інтерактиви, які є е, розваги для дітей та дорослих, і що тут загалом буде відбуватись впродовж заходу.
Та я
Тут бачимо, працівники благодійного фонду «Рокада» наносять аквагрим діткам. У них є ось такі різноманітні трафарети, на яких намальовані різні фігури. Їх приклеюють на ручку або щічку і розмальовують фарбами. Діти самі обирають собі, що вони хочуть бачити, і мають малюночки на тілі. Бачимо фігурки різноманітні: котики, сонечка, феї, місяць, зорі. Далі є ще одна локація. Тут діти роблять собі антистреси в кульці. Далі ще одна локація. Тут можна придбати іграшку, льодяник, взяти участь у благодійній лотереї. Далі є ще стіли з солодощами. Як бачимо, тут різноманітні пиріжечки, тістечка, тортики, кекси, які також можна придбати. Є горішки.
Самое большое море.
Ще один стіл. Тут діти плетуть ось такі браслети, жовто-блакитні, зі стрічок. Мають змогу перепочити, перекусити одночасно. Також ще один стіл з аквагримом. Також є ось така гарна фотозона. Всі фотографуються, щоб мати собі фотографії на пам'ять з цієї події. Далі бачимо ще столи, на яких розмальовують гіпсові фігурки та шопери, як бачимо. Кожен знайде для себе щось цікаве, зможе розважити себе, незалежно від віку. Тут ще один стіл, де можна зробити підвісочку. Зараз покажу вам яку. Бачите, дівчата роблять у формі морозива на паличці. Обирають фетр, є заготовочки. Ось такі можна зробити підвісочки. Бачимо, дівчата натхненно шиють, зшивають, пришивають гудзики, бусини.
Їм у цьому допомагають волонтери. Ось тут бачимо, шопери вже мають, набувають своїх обрисів. Бачимо, хтось малює прапор, хтось малює серце в кольорах прапору, зірочки. Діти обирають собі, їм допомагають також, якщо потребується допомога. Бачите, має бути ось такий шопер з надписом «Перемога». Ось бачимо згорнутий теплий прапор. Шматочки об'єднували тут. Як бачимо, прапор дуже великий, скоро будуть його замі-, робити заміри та оголошувати результати. Бачимо, дівчата вже готуються, а тут у нас є стенд, на якому позначені всі ті, хто прапор в'язали та зшивали. Цей список ще додатково дописують, оскільки сьогодні люди також приєднувались і допомагали зшивати. Е, також свій шматочок і я сюди відправляла, тому тут у списку є і моє ім'я, як бачимо, Бєлова Альона Вадимівна, місто Довжанськ Луганської області. І також бачимо на стендах, окрім списку учасників, також бачимо ось такі записки, які прикладали люди до своїх шматочків, коли відправляли організаторам. Серед цих записок є також і моя, як бачимо, де ось вона,
Моя дружина вибрала шматочок прапора, єдина з нашої області. Не знаю, що вона є, от там, от, от там на листочку.
оскільки я відправляла свій шматочок в серпні, коли організатори були у турі іншими містами України, збирали також ці шматочки, об'єднували в єдиний прапор, тому я не застала на місці і принесла його на офіс благодійної організації, громадської організації «Старт у нове життя» і залишила разом із запискою.
Закарпаття, Ужгород.
Я покажу вам диплом, щоб ви розуміли, що це все офіційно, це все фіксується. І сьогодні ми з вами разом за ці два роки, трішки менше, да, встановили новий рекорд України. Категорія «Масові заходи благодійність». Опис досягнення. Міжнародний арт-проект «Наймасовіше в'язання як арт-терапевтичний захід». Під час фінального заходу відбулось об'єднання зв'язаних теплих клаптиків в єдине полотно у вигляді теплого прапору.
Мета акції «Нитка єднання» – інтеграція, об'єднання, підтримка, психологічне розвантаження, згуртованість українців в різних куточків України та інших держав. Зафіксовані наступні результати. Розмір теплого прапору тридцять чотири метри сорок сантиметрів! Кількість клаптиків, які були зв'язані і доєднані, дві тисячі шістдесят чотири клаптики! Кількість учасників шістсот тридцять шість людей! Вік учасників рекорду. Найменшій учасниці шість років, найстаршій учасниці вісімдесят сім років. Кількість областей, які приєдналися до нашої акції, сягає двадцять одна область і плюс два міста з Німеччини. Тому наш проєкт може вважатись міжнародним. Кількість міст і сіл, які приєднались до нашої акції, сягає сто тридцять. Місце проведення заходу – місто Луцьк, Україна, восьме нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертий рік! Я також хочу поділитись цим досягненням з нашими, я не знаю навіть, як підібрати це слово, партнери це партнери, друзі це друзі, а це люди для нас, мені, мені здається, стали навіть трішки ближче. І так, прошу. Ангелінка, потримай. Нагороджується благодійний фонд «Робимо добро дітям». Також зафіксованими рекордними цифрами. <laughs> Я вже не знаю, як сказати. Дякуємо вам, Тетяно. Дякуємо вам величезне. Так, вставайте, вставайте, вставайте поряд зі мною. І нагороджується благодійна організація, благодійний фонд «Рокада». Також входить в Книгу рекордів України з зафіксованими рекордними цифрами. Безмежна вдячність вам. Давайте разом, всі разом зараз зробимо спільне фото. Дівчата, встаньте.